За такими цукатами можна і в черзі постояти, якби їх хтось продавав. Но продавала їх тільки я. Я продавала цукати з айви. В мене вони на ура розходилися в інтернеті. Це, до речі, була одна з перших продуктів, які я продавала власними руками зроблені. Для цього я беру 800 грам продукту любого. Це айва, кабак, із синеньких баклажанів дуже смачні виходять. Значить, 800 грам продукту, 400 грам або 500 грам цукру і 100 грам водички. Розчиняємо цукор, кидаємо в гарячий кип'яток, уже ж гарячий цукор, овочі наші, проварюємо після закипання 10-15 хвилин, залишаємо ми його вихолоняти так під кришечкою. Потім, після того, як 8 годин воно вихолоно, знову ставимо, щоб закипіло. І аж потім уже на друшляк стіджуємо сироп і висушуємо, як у вас є.
Айву і кабачки раніше я сушила зверху в себе на кухні, тому що я його настільки якісно проварювала, цей рецепт просто унікальний. Запишіть собі, користуйтеся, а мені поставте лайк та підписка.